В ремонті кварцевий годинник Слава pepsi. Куплений на сайті Віоліті як неробочий. Годинник поки що не вскривав. В якому стані механізм, не знаю. Механізм буду ставити свій. На реставрацію механізму пішло близько 3 годин. Дехто скаже, чому так багато часу пішло. Багато часу пішло, щоб відмити механізм. Між корпусом і кришкою потекла прокладка. І весь механізм став наче в смолі. Розібрав механізм до гвинтика і кожну деталь перемивав в бензині калоші. Півгодини виймав механізм токо з корпусу, щоб нічого не повредити. Зараз механізм працює ідеально. Відкрив годинник, механізм в трішки печальному стані. Відсутня катушка на шаговому двигателі. Спробую відреставрувати і цей механізм. Зроблю отакий годинник. Циферблат в гарному стані і стрілки. Браслет буду колхозити із кусків. Зате оригінальний. Або отакий браслет з другого годинника. Ну, думаю, краще буде оригінальний. Як одреставрірую цей годинник, пізніше виложу на нього відео коротеньке. Всім пока-пока.